Радіатори будуть вертикальні, декоративні, на стіні, це дуже гарно виглядає. Але є один маленький момент, який треба враховувати. Коли у вас радіатор тут під вікном, тепле повітря з радіатору піднімається вверх, і воно як завісою відсікає потрапляння холодного повітря через скляні огороджуючі конструкції у приміщення. Тобто, якщо у нас радіатор, він стоїть під вікном, звідки завжди усі чомусь намагаються їх прибрати, у вас витрати на опалення, вони йдуть менші. Чим далі воно буде від вікна, воно просто буде наганяти тепле повітря всередину. Але холодне, воно все одно буде дути з вікна. І таким чином ефективність уже роботи взагалі опалювальних приладів, вона знижується. Є радіатори низькі, ви можете зробити на замовлення такої ширини, такої потужності, якої вам треба. Ви його просто ставите, фарбуєте його в будь-який колір, і це буде працювати для вас. Тому що наша задача зробити не тільки так, щоб було гарно, а й так, щоб ви менше грошей витрачали на експлуатацію і вам було комфортно.